Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Часто в інтернеті я бачу інформацію про те, чи можна давати курям харчову соду, якщо можна, то як її давати, в якій дозі, для чого. От, і сьогодні в цьому відео я хотів би висловити свою думку на рахунок цього. От, сподіваюся, моє відео буде для вас цікавим. Ну, ви вже зробите свої висновки, як то кажуть, самі. Гарного усім перегляду. Отже, друзі, одразу хочу сказати, що особисто я харчову соду курям несучкам даю. От, але це мій досвід, моя думка. От, тобто я так вирішив, я нікому не нав'язую свою думку. Тобто ви робіть висновки самі, дивіться інші відео, читайте статті. Зараз інформації багато в інтернеті. От, і вирішуйте самі, давати вам харчову соду своїм курям чи ні. Отже, харчова сода має як плюси, так і мінуси у харчуванні курей. От, наприклад, якщо я даю соду, якщо неймовірна спека на дворі. От, рекомендують давати курям-несучкам саме в такий час, от, тому що вони, от, там, звичайно, є наукове обґрунтування, але для нас це, скажімо так, не дуже важливо. Вони мало їдять, більше п'ють, там порушуються якісь обмінні процеси, от, і сода якби допомагає все це вирівняти. От, також рекомендують у спеку давати соду бройлерам, але бройлери – це зовсім інша тема, я туди, як то кажуть, влазити не буду. Отже, даю, коли занадто спекотно. Потім ще в зимовий час, коли от, я грішу таким, от, коли я перегодовую курей. Тобто взимку нам, я думаю, багатьом із нас здається, що вони нещасні, їм холодно, потрібно і те дати, і те, і картоплю зварити, і якихось ми накуповуємо добавок, надивимося в інтернеті відео, і дріжджі, і м'ясо кісткове, і рибне, і все зразу, бо їм холодно. От. І іноді із-за цього у курей несучок порушується кислотний баланс і обмін речовин, можуть бути розлади травлення. І тут от саме в нагоді і стане сода. Сода відновить роботу шлунково-кишкового тракту, а також нормалізує pH.
От курей і так далі. Також рекомендують соду давати для підвищення яйценоскості у курей. От, ну, не знаю, чесно кажучи, чи цей засіб діє, чи ні. Ну, але от, я іноді даю. Як же давати соду? Особисто я даю соду з розрахунку 0,3-0,5 грам соди в день на одну голову. Отак. Це інформацію я придумав не сам. От, це інформація, як то кажуть, із достовірних джерел, тому отак, 0,3-0,5 грам соди на одну курку. Значить, я порахував, в чайній ложці без гірки десь приблизно 8 грам соди. От, тобто, давайте візьмемо такий середній показник 0,4 грами соди на курку в день, тобто на 10 голів це 4 грами, тобто пів чайні ложки на 10 голів курей дорослих в день. Ось отак от, повторюся, пів чайної ложки на 10 курей в день. Я даю один раз з мішанкою. Можна, дехто рекомендує розводити соду в воді, потім в мішанку виливати. От, так, соду з водою я не випоюю. Я не знаю от цих тонкощів, тому я роблю з мішанкою. Або суху сиплю в мішанку, але мішанка волога, все рівно вона там розчиниться, або можна з невеликою кількістю води змішати. От. І даю, наприклад, якщо для підвищення яйценоскості, то даю отак один раз в день тиждень. Потім 2 тижні перерва, і потім ще тиждень даю. І все. Тобто на цьому все. Я даю тиждень, 2 тижні перерви, ще тиждень. Все. Отак от я даю. Ця інформація також не моя. Я знайшов її в інтернеті, я подивився багато відео, статей, зробив для себе висновки і от такий зробив, ну, скажімо так, рецепт для себе. Якщо ви хочете, наприклад, ну, давати курям для профілактики соду, до речі, вона ще й лікує деякі захворювання, такі, наприклад, як хвороби зобу, наприклад, коли він забився, підагру. От. Але тут також потрібно бути, ну, не знаю, обережними. Ми не завжди зможемо поставити діагноз, і тому пічкати всім підряд, навіть, скажімо так, народними методами, ну, не знаю, я вам не рекомендую. Але от така інформація є. Тобто, якщо ви хочете з профілактичною метою давати соду, то давайте її 2 рази в тиждень. От в такій дозі. Пів чайні ложки на 10 курей в мішанку, але 2 рази в тиждень.
Потім робіть, не знаю, 2 тижні перерву і знов дайте. Отак от. Але особисто від себе хочу сказати, якщо ви не впевнені, якщо з вашими курьми, ну, відносно все нормально, вони й несуться стабільно і все, не потрібно цього робити. Інколи ми, ну, як то кажуть, уже в крайнощі кидаємося, надивимося, о, і того надо, і це надо. Зараз багато всього пропонують, рекламують. Звичайно, всякі мінеральні добавки потрібні, і сіль кухонна потрібна, і м'ясо кісткове, але, ну, воно повинно бути чітко дозованим. От, і не все зразу. Тобто не в усю в одну мішанку ми кидаємо. Зараз у мене от мішанка така, тут неважливо що, відео не про це. До речі, у мене є відео на каналі, як я готую вологу мішанку для курей-несучок. Кому цікаво, переходьте, дивіться. А сьогодні ось так от про соду. До речі, сода дуже гарно використовується для дезінфекції приміщень. От, наприклад, можна і так використовувати. Ну, от, чому не можна переборщувати, як то кажуть, содою? Тому що буде в організмі перенасичення лугу. Це може призвести до судом, розладів травлення курей. От. <clears throat> Тому, друзі, от, ну, рекомендую, наприклад, якщо, ну, страшна спека, от 40 градусів, і ваші кури мучаться з відкритими дзьобами, хекають, то так от я би рекомендував спробувати. От, тиждень, потім 2 тижні перерив, і ще тиждень, і все. Ну і кажуть, що вона от підвищує несучість. Це також, ну, я не можу сказати, правда чи ні, тому що, ну, всі ви знаєте, несучість залежить від багатьох факторів, можна попасти просто на період линьки, період, коли кури відпочивають, і так далі. Тому, друзі, ось така інформація. І ще хочу сказати вам, наголосити. Ви дивитеся багато, і я в тому числі, відео в інтернеті, статей. Не потрібно, скажімо так, 100% вірити і довіряти цій інформації. Тобто потрібно мати свою голову. От, подивилися, зробили висновки, так, мені потрібно, не потрібно. Тобто, ну, <clears throat> все підряд не потрібно сипати. Я також такий, надивлюся потім. Ну, але я от використовую. Ви дивіться по собі. Ось так от, друзі. Сподіваюсь, моє відео було для когось цікавим. Можливо, ви зробите висновки якісь для себе. От. Тому дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.